Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики і дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 34 хвилини, 9 квітня 2022 року, субота, і ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Вівтар – це площина між землею і небом, яка до Бога Отця Небесного, коли людина підносить вгору руки і свій дух, і через голос заявляє в вигляді прохання до Бога, як правило, це прохання не «дай мені, Боже, того чи того», а це прохання за людство, прохання за ближнього, прохання за дитину, прохання за воїна, який нас захищає, за тих, які вкладають велике зусилля для того, щоб змінити фізичну реальність. Тож ми, як поставлені на місце молитвенників, ті, що на духовному плані звершують звернення до Отця Небесного, ми разом з тими, хто нам допомагає, хто молиться разом з нами, формуємо заявку до Всевишнього Отця, який відає всім і все може змінити. Як я вам казав у свій час, що людство не покаялося. Я вам нагадую, що з 2001 по 2008, це 7 років, я закликав людей на покаяння, але люди цього не почули. І потім 13 років з 2008 по 2021 рік був час, щоб Людство все ж таки змінило своє ставлення до фізичного світу. Але люди дуже зайняті своїми матеріальними справами і зайняті грошима, мамоною. Вони дійсно можуть казати, що нам же треба виживати, годувати дітей. Але якщо б ви зібрались разом, якщо б ви зробили те, що Господь просить, і життя було зовсім інакше і зовсім на іншому рівні, і їди, і всього б хватало. В Конституції ж сказано, що і надра, все вам належить. Але коли ви це своє повноваження віддало тим, хто вас обслуговують, і ви довіряєте тим, хто обслуговують, то ви фактично втратили можливість впливати на своє життя, бо ви довірили умовним слугам, а слуги вирішили вас не обслуговувати, а обслуговувати себе і свої родини. Тому отак воно виходить. І Господь, бачачи все це, все ж таки закликав вас на покаяння, а ви це все проігнорували. І тому почалася війна. Війна – це чистка, велика чистка для того, щоб люди все ж таки передивились і ставилися все ж таки з відкритим серцем і любов'ю, а не з ненавистю і тільки любов до грошей. Тож бажаю нам всім передивитись це і старатись у мирній площині, бо війна – це останнє діло, коли люди винищують один одного. І не завжди там є люди, як ми бачимо по цій війні, що твориться такий безпреділ, можна так правильно, якщо сказати, що не жаліють не дітей, не жінок, не чоловіків, не ці транспортні заходи і все таке інше, те, що люди заробляли роками. Тож Господь показує, що бачите, що той, хто надіявся на гроші, надіявся, що він захищений, в один момент втратив майже все. Тож, все ж таки покладаємося на Бога, а потім покладаємося на наших близьких людей, які здатні протягнути нам руку.
Хай Господь наділить необхідною мудростю кожну родину українську і ті родини, які поїхали за кордон в Чехію, Німеччину, в Польщу, в Америку, в Канаду і в інші країни, хай Господь їм всім допомагає. Мира, щастя, добра і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.